Всім привіт! З вами Марк або Тільтонік. В цьому відео я вам розповім, як я дуже довго і дуже важко йшов до міфічної ліги і зміг дойти всього лиш за 3 дня. Але це не саме головне. Головне те, що я потрапив у пастку. Що ж, перша гра на бронзі 1. Я думаю, що це можна з легкістю пропустити, тому що бронза 1, в ній попадаються майже завжди боти. І тому немає сенсу показувати, як я жорстко грав проти ботів. І жорстко вони мене попускали. Що ж, зараз я коротко вам покажу першу гру проти ботів. І пойдемо потім до серебра, як я знаю. Що ж, ви бачите самі, це було легко дуже. Боти є боти, їх дуже легко перемогти. І ось ми і перемогли. Що ж, ось вам остання гра до Сільвера. І ось вам едіт на неї. Що ж, я надіюсь, він вам сподобався. А ми переходимо до слідуючої гри, в якій я покажу вже, наскільки важкі хлопці грають на серебряній лізі. І просто покажу, що мені випало зі звичайного стардропу. Ну, а хто ж міг думати, що буде щось інше? Що ж, а ось і перша гра, я попався в аеробой, в нас залишалось 15 секунд, ми перемогли, я зробив великий баг, ну невеликий, просто пригнув на Дінамайку, ми вже вигравали, і вони пішли в АФК. Бой закінчений. Що ж, це було легко, а ми переходимо далі. Що ж, на жаль, катка до третього сільвера не записалася, але з'явилося трішечки інше. Я взяв з рангового бою, відкриваю, і мені випадає скін на База. Продюсер Баз. Пін і значок також. Це було класно. Що ж, на жаль, мене знову не записалося, як я отримав золото 1, але краще я б не записував, тому що мені випав рідкісний знову. Що ж, переходимо до слідуючої гри.
І ось вона показується. В ній нам залишається останній раз виграти, і я отримую алмаз 1. Що ж, поки що виходить це легко, ну, знаєте, це для мене ще нічого, не важко якось. Я беру просто Брока, бо це мій улюблений бравлер, і починаю жорстко разом зі своїм другом виносити. Тут хлопець намагається використати всі свої гаджети на Леона, але це йому не допомагає.
О, це
Я кидаю ульту, просто роблю мінус 1, мінус 1 і перший раунд виграємо. Слідуючий раунд. Наш гром жорстко стоїть і почав жорстко йти на ворогів, і тому він нічого не зробив, на жаль, хорошого.
так робить. На якому зібрав?
Але він зато нам не заважав. Ну, гаразд, добре, він щось зробив. Так, залишається в нас два братки. Одного я хотів винести, але потім побачив іншого, а то був клон.
Не хотів.
І біжу я собі далі разом зі своїми братками, зажимаю їх всіх і зрозумів, то, що інший хлопець під назвою Леон сидить справа. Чому? Тому що він кидає своїх клонів, яких ми законтрили громом. Хе-хе-хе, це було легко. Поки ви дивитесь це відео, я би хотів розповісти вам про свій телеграм-канал. І в ньому я буду писати, коли будуть виходити мої нові відео. Також хотів би розповісти конкурс. Перші 10 підписників, які підпишуться на мій телеграм-канал, попадуть на слідуюче моє відео. Тому поспішайте. І останнє, що я би хотів розповісти, я створюю свої аватарки. Тому якщо вам потрібна своя особиста аватарка, то пишіть мені, я вам залюбки зроблю її. Якщо що, ціна була показана раніше. Що ж, на цьому моя реклама закінчена, продовжимо дивитися відео.
Та це повний жах, це важче навіть ніж.
Що ж, записалося в мене тільки Алмазна Ліга 2, але, ну, це краще, ніж один, як на мене.
Це важче, ніж Devil May Cry.
Що ж, ми відкриваємо пропас, там виходить міфічний і випадає мені гаджет на газа.
Ведмедик. Ай! <laughs> Зробив.
Газанув жорстко прям, мені не сподобалося ж. Хопа, тут на мене різко вилітає Сту, який хоче мене винести, хоче в мене 1000 хп. Я беру його, просто беру, сам виношу, він навіть не відчуває, що він накоїв. Далі Едгар виходить, б'ється разом з нашим, наш попускається від противника.
Нове комбо. Ліво, наліво, вверх.
І, ну, видно, що наш Едгар не зовсім вміє грати.
Ану, ану.
А ось я навпаки, я жорстко виніс ультою, починаю проносити їх, наших ворогів. А вони цього не очікують, я їх просто намагаюся винести в соло.
А, наш мені тут
Хоча мої хлопці намагаються винести одного Едгара, я беру, починаю битись разом з моїми братками. Ми просто зажимаємо цього Едгара, він нічого майже не зміг зробити. Я відпригую чітко, щоб мене не задамажили.
Копи нові сили.
Далі ми виносимо їх.
Стріляємо.
Потім наш Едгар рішив трішечки побалуватись, я також, 59 хп, я починаю жорстко ухилятися.
Ну, поки 6 секунд.
У нас 4 секунди, я кручусь хлопчиком, він кидає дізлайк, і мене чуть Едгар не добив. Що ж, я отримав міфічну лігу 1, і я вже почав дуже сильно радіти. Мені вона дуже сильно важка була, щоб їй дойти, треба було прям дуже довго йти. Але все ж таки я зміг дойти. Далі мені дають іконочку ось таку красивеньку, і мій Брок показує побєдний танець. Я заходжу в гру, заходжу, пишу: "Ура! Нарешті міфічна ліга сюди!" І після цього я вже задовбався розмовляти. Мене хоче пригласити мій друг, я його відкидую і забираю ранговий бій. І я хотів вже закінчити відео, але тут виходить одна новина. Так як я дійшов до міфічної ліги, мені потрібно буде 11 або 12 бравлерів на 11 силу, а в мене всього лиш 5 їх.
Ти вже зайшов до нас? По квестам переможемо Алекс. Не знаю.
Тому я не зможу ніяк зіграти.
Ну, майже як зробив.
І також програти не можу. І ось такий виходить цикл, я не зможу нічого більше зробити. Пока!